Немає. Тому пропоную такий порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Прошу, Сергій Степанович.
І так, пропонується наступний проект рішення. Зміни до бюджету. А саме, враховуючи критичний стан з наявністю коштів на котловому рахунку фінансового управління в органах Держказначейства з двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, що пов'язане з вилученням реверсної дотації до державного бюджету та відрахування П Д Ф О з грошового забезпечення військових до державного бюджету, не було можливості вчасно профінансувати всі видатки, що були зареєстровані головними розпорядниками ще в останній день проведення фінансових операцій. Додаткову дотацію отримано в кінці робочого дня двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Фінансування проводилося двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Тому склалися перед-, склалися передумови для утворення кредиторської заборгованості на кінець звітного періоду, яка за загальним фондом становить дванадцять мільйонів сто тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень і спеціальним фондом з шістнадцять мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч. Як результат, без врахування субвенції сума вільного залишку бюджетних коштів загального фонду на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року становить двадцять сім мільйонів двісті тисяч гривень та залишок спеціального фонду двадцять чотири цілих шість десятих мільйона гривень, з яких пропонується спрямувати п'ятдесят мільйонів п'ять тисяч сімсот гривень на видатки, передбачені пунктом двадцять другим прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, в основному на захищені статті видатків, на створення умов для лікування та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок, внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, на мобілізаційні заходи та підтримку сил безпеки і оборони, на погашення заборгованості з капремонту укриттів та приміщень подвійного призначення. Отже, пропонується збільшити видатки міської ради на шістнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят вісім тисяч, з них на реалізацію комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій громадян, мешканців громади в сумі один мільйон сто тисяч гривень, з яких допомоги один мільйон гривень та придбання і предметів матеріалів на сто тисяч гривень. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги особам з інвалідністю та громадянам похилого віку, не здатним до самообслуговування, один мільйон гривень. На оплату праці чотири мільйони гривень, на енергоносії один мільйон п'ятсот тисяч гривень, на міжбюджетні трансферти для Новояворівської лікарні в сумі сім тисяч вісімсот сорок тисяч гривень, з них для оплати за енергоносії один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч гривень, капремонт Реабілітаційного відділення шість мільйонів гривень, капремонт укриття двісті вісімдесят тисяч гривень. Крім цього, за рахунок надходжень у дві тисячі двадцять четвертому році коштів від продажу землі пропонується спрямувати міській раді на погашення заборгованості з капремонту доріг в сумі один мільйон чотириста, там, там буде інша сума один мільйон триста, так, так, за, за мінусом сто тридцять чотири тисяч, так. Пропонується збільшити видатки відділу освіти на тридцять один мільйон двісті сімдесят тисяч гривень, з них на покриття, на покриття дефіциту з оплати праці педагогічних працівників дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, на оплату енергоносіїв чотири мільйони п'ятсот тридцять тисяч гривень, це буде З Д О один мільйон і З С О три тисячі, три, три мільйони, М Р Ц п'ятсот тисяч і Д Ю С Ш А тридцять тисяч гривень. На продукти харчування тринадцять мільйонів з половиною тисяч гривень. На реалізацію програми з мобілізаційних заходів триста п'ятдесят тисяч гривень, на погашення заборгованості з капремонту будівлі тиру Шклівського З С О для подвійного використання під укриття три мільйони двісті дев'яносто тисяч гривень. Відділу культури пропонується збільшити видатки на один мільйон п'ятнадцять тисяч гривень, з них оплата праці в школі мистецтв чотириста п'ятдесят тисяч гривень, нарахування на зарплату в музеї двадцять тисяч гривень, енергоносії п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Фінансовому управлінню пропонується спрямувати чотири мільйони сімдесят чотири тисячі гривень, з них на програму підтримки військових формувань для військових частин чотири мільйони гривень, на програму підтримки правоохоронних органів сімдесят чотири тисячі гривень. В проєкті рішення з метою погашення кредиторської заборгованості за пропозицією головних розпорядників коштів пропонується відділу освіти за рахунок зменшення видатків на оплату послуг, крім комунальних, в З Д О в сумі сто сімдесят одна тисяча гривень та придбання предметів матеріалів у міжшкільному ресурсному центрі в сумі триста тридцять дві з половиною тисячі гривень. Збільшити видатки на оплати послуг, крім комунальних, Д Ю С Ш Янтар в сумі триста сорок сім і сім десятих тисяч гривень та придбання матеріалів сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Відділу культури, молоді і спорту за рахунок зменшення видатків на оплату послуг, крім комунальних, у школі мистецтв на суму вісімдесят шість тисяч гривень, збільшити такі ж видатки органу управління в сумі сорок вісім тисяч гривень. Бібліотекам на тринадцять тисяч гривень, централізованій бухгалтерії дев'ятнадцять тисяч гривень та збільшити видатки на придбання предметів матеріалів бібліотекам на п'ять цілих вісім десятих Тисяч гривень. Крім цього, пропонується за рахунок зменшення видатків на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту в сумі десять тисяч гривень збільшити видатки на підтримку громадських організацій фізкультурного спрямування в сумі п'ять тисяч гривень та проведення інших заходів у галузі культури п'ять тисяч гривень. З метою збільшення надходжень до бюджету пропонується за рахунок зменшення резервного фонду в сумі сто тисяч гривень спрямувати кошти на проведення експертної оцінки майна, що перебуває в комунальній власності міської ради. За результатами запропонованих змін до бюджету міської територіальної громади доходи на дві тисячі двадцять четвертий рік становитимуть сорок дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто шість мільйонів сімсот п'ятдесят чотири з половиною тисяч гривень, видатки п'ятсот сорок вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят чотири з половиною тисяч гривень, дефіцит загального фонду тридцять сім мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч і дефіцит спеціального фонду чотирнадцять мільйонів двадцять тисяч.
Чи є запитання до доповідача? Коли ми це все приймаємо, ми все рівно лишаємося винні ще десь під тридцять мільйонів гривень. За виконані роботи минулого року це є десь ще плюс комфорт, заробітна плата і видатки, і це десь під сорок, під сорок нам ще треба заробити, щоб тільки нормально можна було прибирати і віддати те, що було зроблено минулого року. Тому того року не буде так, як минулого року, що нам, нам там треба погрейдерувати, і там вже їде грейдер, і там вже сипеться, такого не буде. Будемо жити так, як всі громади, грейдерувати раз, раз на рік. І тому десь прошу теж людям це пробувати пояснити. Я розумію, що це нічого не дасть. Люди будуть далі ходити, одні будуть писати, що не робляться дороги, бо ви нічого не робите, інші будуть писати, на що ви це робите, бо в державі війна, але ну, так завжди. Одної думки в суспільстві завжди не буде. Я просто веду до того, що ми зробили по максимуму минулого року, ми минулі роки. Цей рік мусимо трішки, трішки зупинитись, закрити борги ті, що ми, ті, що ми, ті, що ми зробили, поправити те, що нам десь там не вдалося за, ну, те, що треба поправити. І отак будемо десь, десь цей рік так будемо жити. Звичайно, що будемо просити десь, можливо, виконавці щось робити в борг. Може десь тазу, хотіло би доробити дорогу в Мужиловицю, хотіло б доробити дорогу е, Тернавиця, та, що була розпочата. Я думаю, що ми, що ми це доробимо, але воно не буде все так швидко і не буде все так, як минулого року. По Новояворівську треба доробити дорогу до перехрестя, де є нова пошта і О Х і церква, бо це є найгірший відрізок дороги у нас у місті Новояворівську. Все решту це буде лише підтримання і, і грейдерування.
Тому десь, тому десь отак. Кажу, то, що ми зараз приймаємо, це все рівно ми ще, ми ще залишаємося винні. Тільки по роботах, по пам'яті, що я зараз пам'ятаю, це десь двадцять з лишнім мільйонів гривень. Тільки і ще плюс, якщо ще комфорт, заробітні плати і видатки, це десь більше тридцять відсотків. Коротше, там чотири мільйони, там вже розподілено є гроші, що ми, ми говорили там.
Там дві, два мільйона буде. Два. Я тут, тут трошки.
Так, тобто, тобто ми, ми це там поділили.
Так. Дві.
Ця сума одного доповіді, вона трошки є іншою, бо там е, ми в кінці дня е, змінили, там є два мільйони гривень.
Так. Два має бути.
Тобто це все, що було кожному бюджетній комісії.
сімдесят тринадцять і військові, і сорок один п'ятнадцять військовим частинам по мільйону.
Так.
Так, і плюс там ми поліцію ділимо одну, там одна, Драгер,
Та, вісімдесят, та, вісім, двісті тисяч на пальне і на драги двадцять. Е, е, вісімдесят.
вісімдесят, вісімдесят.
вісімдесят.
І ще е, відносно е, доріг, то там сто двадцять дві тисячі сто двадцять чотири гривні знімаємо на погашення боргу для придбання насосів, е, то з доріг, по- е, з, з продажу землі цьогорічних доходів, бо не можна вільні залишки спрямовувати. Е, то даємо на погажа- погашення цієї заборгованості е, Фокстарту, тобто відділу культури для Фокстарту.
Гаразд. Чи є ще запитання? Немає запитань. Прошу голосувати, прошу підтримати. Дякую. Одноголосно. Тому порядок денний сьогоднішнього засідання виконавчого комітету є вичерпаний. Пропоную засідання виконавчого комітету закрити. Хто за те, щоб закрити? Дякую. Чи є ще якісь запитання?